У деяких селах на півночі України огірок досі називають цар городньої грядки. А як інакше? Хіба можна уявити раціон українця без хрусткого свіжого, малосольного або маринованого огірочка? І город без нього не город. Саме тому українські селекціонери активно працюють над виведенням нових сортів огірків, покращуючи їх смакові якості і стійкість до хвороб. А в спеціалізованих магазинах на полицях з насінням просто очі розбігаються від великої кількості яскравих упаковок і назв сортів і гібридів. Навіть досвідченому городнику буває складно вибрати відповідні огірки для своєї ділянки. Часто трапляється, що купуєш одне, а виростає зовсім інше. Адже картинки на пакетиках не завжди відповідають реальності. Наприклад, замість чорношипого корнішона для засолювання можна отримати величезні салатні огірки з великими насінням. Оскільки весна вже близько, а насіння краще купувати заздалегідь, щоб був хороший вибір, я розповім вам, чим відрізняються різні види огірків. Крім того, в цій статті я поділюся кращими сортами і гібридами огірків з нашої колекції. Огірок в Україні дійсно овочі номер один не тільки на городі, а й на столі. Ми вже не раз писали про цю культуру в нашому блозі. Якщо хочете дізнатися більше, рекомендую прочитати наші статті. Як виростити огірки? Як підвищити врожайність огірків в теплиці? Як доглядати за огірками в період плодоношення? Коли сіяти огірки? Коли висаджувати розсаду? Чому в цьому році погано росли огірки в теплиці? У цих статтях ми детально розповідали про історію огірка, його користь, агротехніку для різних регіонів України та способи вирощування. Сьогодні я допоможу вам розібратися в видах огірків і дам коротку характеристику кожному, а також підкажу, на що звертати увагу при виборі насіння. За способом запилення. Огірки діляться на партенокарпічні, самозапильні, бджолозапильні, вітрозапилювані. За умовами вирощування. Насіння огірків бувають для теплиць, для відкритого ґрунту. Універсальні, підходять і для теплиць, і для грядок. Огірки для теплиць. У теплиці комах менше, тому краще вибирати партенокарпічні гібриди. Вони утворюють і жіночі, і чоловічі квітки і запилюють себе самі. Партенокарпічні сорти бувають кущові, компактні, не вимагають підв'язки. Середньоплетисті, сильноплетисті, найурожайніші, але займають багато місця.
Для невеликих теплиць краще підійдуть кущові або середнеплетісті сорти. Огірки для відкритого ґрунту. Кращі сорти стійкі до погодних змін, але в холодне і дощове літо урожай може бути невеликим. Тому краще ставити дуги або плівкові укриття. Для відкритого ґрунту підходять бджолозапильні і вітрозапилювані сорти. Краще вибирати середнеплетісте з укороченими бічними пагонами. Універсальні огірки. Вони добре ростуть і в теплиці, і на грядці. За термінами дозрівання. Огірки бувають ультраранні, ранні, середньоранні, пізній. У теплиці можна садити всі види і збирати урожай з червня по вересень. У відкритий ґрунт краще садити ранні і середньоранні, так як ультраранні можуть потрапити під заморозки, а пізні не встигнуть визріти. За розміром плодів. Огірки діляться на пікулі до 5 см, корнішони до 9 см, зеленці 10-15 см, крупноміри до 30 см, але їх садять рідко. За кольором шипів. Білошипі шкірка щільна, підходять для салатів і свіжого вживання. Чорношипі ніжна шкірка ідеальні для засолювання. Всепогодні огірки. Ці сорти стійкі до перепадів температур, посухи, дощів і хвороб. Тепер, коли ви знаєте основні характеристики, представляю кращі сорти з нашої колекції. Огірки для теплиць. Російський темп F1, Кибрія F1, Унікальний F1, Парамон F1, Клауд F1, Вернісаж F1, Чайковський F1, Гуннар F1, Спино F1, Альпініст F1, Чібис F1, Уральська дружна сімейка F1, Северин F1, Мадрілене F1. Універсальні огірки. Репер F1, Астерікс F1, Рубінштейн F1, Майя, Артек F1, Аякс F1, Бебіміні F1, Монісія F1, Пасамонте F1, Дублер F1, Наташа Мікс F1, Орлятко F1, Мартіні F1, Герман F1, Гектор F1, Марінда F1, Меренга F1, Запал F1, Директор F1, Шопен F1, Макарушка F1, Трілочі F1, Борн F1, Братик F1, Маша F1, Тумі F1, Отело F1, Первісток F1, Красень F1, Волохатий Дежеміль F1, Вогул F1, Марія F1, Молодичик, Буратіно, Капітан F1.
Всепогодні огірки. Касатик F1, Сатина F1, Антошка F1, Здоровань F1, Гаврош F1, Калістрат F1, Старатель F1. Огірок гігантський. Гудвін F1. Ретросерія. Джерельце F1. Для домашнього городу. Марісоль F1, Манеки F1. Більш детально про кожен сорт можна дізнатися на нашому сайті.